Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила відзняти відеоогляд продукції торгової марки «Сто пудів». Вона представляє традиційні та інноваційні продукти для смачного, зручного, корисного харчування. Наповнити свій будинок ароматною випічкою, витративши при цьому мінімум зусиль в процесі приготування, вам допоможуть ось такі готові суміші. В кожній упаковці є практично всі необхідні інгредієнти, а на зворотній стороні пачки описаний детальний рецепт приготування. Тож, якщо ви отримуєте задоволення від приготування їжі, надихаєтесь цим процесом і вважаєте, що це ваше покликання, або ж, можливо, навпаки, ви дуже зайняті на роботі та у вас зовсім немає часу на кулінарію, але ви хочете порадувати своїх близьких смачною, корисною та різноманітною їжею, тоді рекомендую завітати в інтернет-магазин та ознайомитись з усім асортиментом їхньої продукції. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Колекція страв зручного приготування познайомить вас з кухнями різних країн світу, допоможе легко та швидко приготувати як перші, так і другі страви, а також смачну випічку. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!